Нарешті я рішився все ж таки викопати свій часник. Хто попереднє відео не бачив, раджу подивитися. Тобто можна буде порівняти оці ось повітряні голівки, які були десь такі, були ще не розкриті. Після того минуло 3 дні. І, власне кажучи, це таку картинку ми бачимо. Оця часничинка, яку я викопав, я її залишив, ось вона. Але, тобто це нормальна для споживання часничина, до речі, вона ще й лежатиме. А ось те, що після викопки залишилася голівка, яка тоді була не розкрита, вона зараз теж непридатна. Вона трішечки дозріє, але вона вже буде неконкурентноздатною, скажімо так. Ось, звичайно, було б гарно, якщо було всі ось такі розкриті. У них повітряні бульбочки набагато крупніші, відповідно, збір однозубки був би теж набагато крупніший. Так, ну оце ще ідеальне. Ну, чекати я не буду. Зараз я його збираю і на цьому ми з часником поки що закінчимо. Як ви бачите, практично всі повітряні оці ось цибулинки, голівки повітряні порозкривалися, це вже все нормально. Дозрівання буде, ну а решту вже ж подивимося, що вона є. Збираю по сортам, по тим, яким я їх придбав. Оце в нас мусить бути 100% Любаша. Ну а далі подивимося. Оці сорти далі стояли зеленіші вдвічі. З чим це зв'язано, не знаю. Ну, вирощувалися вони, до речі, хто не дивився попереднє, вирощувалися всі вони в однакових умовах, висаджувались в один день. І отримаю я врожай теж в один день зібраний, але він буде різний. І по загальному фону, по зеленій масі, ось оце те, що я садив перший рік, воно трішечки в мене було зовсім, скажімо так, хоча цибулинки, чесничинки, які знаходяться під землею, були нормальні, ну як для мене. Копаємо.
От зараз та золота середина, де ще часничок і не розлущився, дозрів. І ще з нього можна зібрати де крупніші часничинки повітряні. Так, два рядочки. Оце воно все таке от виходить. Не поливав я ні разу. Все виросло на тій волозі, яка була із зими. 2 місяці не було дощів. Нормально. Ну, якщо взяти по Любаші, то усі повинні бути ось такого розміру. А це з чимось ще підгрижене. У цьогорічного сорту, то що я перше садив, зустрічається дуже багато ось такого погриженого. З чим це зв'язано, не знаю, можливо, смачніший, не такий, провести ще треба дегустацію. Можливо, він не такий гіркий, токсичний, як другі оті сорти. Більш солодший. Ну, ось і цей парень, який його гриз. Оцей участочок у мене тут була посаджена суниця. Відповідно, завелись вони непогано, ну і пообгризали. Так що це тут, котрий обгриз.
Ось, знову ж таки, погрижена голівка. Сорт якийсь нетиповий. Можливо, виродився після того, коли його погризли. Значить, дивіться, що в цьому принципово. Відбракувати погані часничинки, маленькі ті, що були. Ну, це та, що була вирвана, вона так і не доросла. Так як іде відбір по сорту, типових для сорту, ну, не знаю, як він називається, але типового для сорту чесничку з повітряними бульбочками якісними. Відповідно, буде відбиратися одне й друге, калібруватися. І ну, ось дивіться, що поганий часник, гарний часник. Цей теж був би гарний, аби не був погрижений. Ось теж є. Ось. І те, що я вам говорив, повністю все було вирощено без поливу. І на добривах, зайдете, подивитеся, тих, яких були кинуті тільки з осені. Ніяких підкормок, ніякого поливу. Це знову ж таки було принципово. Чому? Тому що вологи як такої в ґрунті не вистачає, поливати і економічно, і, ну, взагалі затратно це все. Можливо, хтось це все практикує, але я трішечки починаю відмовлятися від цього. І, власне кажучи, Переходжу на природнє, тобто так, як воно повинно бути. Самостійно. Ну що, поганий часник, гарний часник. До речі, оцей часник, скорше за все, це теж Любаша, що й попередній сорт. Ось оцей. Хоча цей трішечки мені, ну, мусить бути щось таке, хоча, ну, подивлюсь, така ж сама ж ситуація, повідбираю найкраще, яке буде. Це ті, які вже були мною, і цей сорт, і цей сорт теж ті, що мною були вже відібрані колись. Ну, це не Любаша точно. Не знаю, як він там називається, але в принципі непоганий. Подивимося. Так, по викопці повністю все. Зараз даю пару годин для того, щоб воно просохло все. Після цього відкладу ще на деньок, на другий. Полеже в мене воно так, як воно є. Для чого? Для того, щоб від часничини відділилася повністю земля, відділився ґрунт. Як він відділиться, тоді вже буде ясно, де нормальна часничина, та, що під землею знаходиться, яку можна вибрукувати, яку залишити. Ну і, звичайно, передивлюсь повністю все для того, щоб в подальшому, ну, принаймні стартанути із того якісного матеріалу, який я для себе підбираю. Так само по картоплі я роблю на сьогоднішній день, як ви бачите, де стоїть, буяє. Це гранада. Дивимося, що вона ще вродить. Так що це таке. Сподобалась цінна інформація, ставимо, відзначаємо. Ну і це, власне кажучи, фінальна операція перед висадкою. Тобто треба покласти на зберігання як часничини, ті, які були в нас в землі, вони вже підсохли, почали втрачати вологу, почали лопатися голівки, і вже видно, що це за сорт, який він має вигляд. Так?
І друге, це треба, так як у мене оце йде або на зберігання, або на висадку, то оця верхня частинка, вона вся піде на висів на однозубку повітряних, так? І для того, щоб зберегти пронумеровані <laughs> сорти, крім цього, це в нас Любаша, ну, називаємо її сортовою, так? Ось. Ну, те, що є. Більші голівки були зібрані без повітряних цибулинок, чесничинок, так? Повітряних голівок. Вони дали масу трішки більше. Це було ось отаке. Ну, максимальне те, що я оце бачу, поміряти можемо. Те, що я говорив, 45. 45 і менше. Є тут ось є 55. Так, ну, це таке. Для мене не важливо, якщо б це було на продаж, звичайно, б умови вирощування були зовсім другі. Довжина, знову ж таки, беремо умовно, це 95. Так, ну а тут вже обрізаю я отаким чином. Можна було залишити, якщо б ось ці часничини використовували б виключно для їжі, ну, як з мінімальним терміном зберігання, так, то можна було б оце все не відрізати, залишити його так, як воно є. І гадаю, що ось оцей матеріал був би кращий. Но ми прибираємо в такий спосіб. Так, є. Напис мотузочкою зав'язали. Хочете красиво, можна красиво. Хочете ні, значить так. І так як в процесі дозрівання можуть висипатися, то я все ж таки раджу. Ну, в мене вийшов з ладу спанбонд, йому вже більше 20 років, це СУФ-17. Відповідно, Для того, щоб не повисипалися ті всі повітряні часничини, я замотую його таким чином. І це воно в мене буде лежати до того, коли я буду висівати його в ґрунт. Тут у нас вже більше 5, 4,5. Ну, в принципі, по розмірам такий же самий. Ну, тут букетик красивіший вийшов і зубчики часничинки набагато крупніші. Тут часничини по розміру менші, хоча зустрічаються ось і 45, але стрілка до 140 сантиметрів. Тут розмір набагато менший, ніж попередні були.
Так, із усіх оце у нас самі великі повітряні часничинки. Наскільки, ну, я так гадаю, що це може бути сорт Любаша, той, що мені давали попередньо. Але можливо і ні. Ну, тут і зубчики великі, і самі часничини теж великі. Значить, ні в якому разі не можна надягати поліетиленові кульки, навіть якщо в них є перфорація. Чому? Тому що буде надлишкова волога і все там ото зіпріє, згниє. Чому я так обрізаю? Тому що сенсу немає, це вже листя сухе. Немає, ну, можливо, десь і залишається ще. Нема сенсу його перебирати, відбирати і таке інше. В даному випадку має значення оця частинка, максимально довгі, які вже можуть бути для даного сорту, так? І тут уже практично воно дозріває, різниці немає, чи ми залишимо такі, чи такі, але чим більше живого матеріалу, тим дозрівання пройде більш успішним. У даних теж ось я дивлюсь, усі вони одного сорту. Ось так. Але одні вже розкрились, другі ще не розкриваються, молоді. Ну, це таке, що може випаде. Оце, власне кажучи, і все. Це дозріває, це теж дозріває або ж на посадку, або ж на харчування піде. Цікава така культура часничок. Ну що, зібрали, виростили який не який, зібраний екологічно чистий. Саме головне, що я бачу тепер, які сорти витримують посуху, яким, ну, в принципі, ті, що в мене всі витримали, достатньо, скажімо так, великі. І є, звичайно ж, і невеличкі зубки, але без них нікуди не дінешся. За умови, якщо був би полив і підживлення в 3 рази, то всі б вони були б такі б, як оце ось 50.
55 і таке інше. Тобто, ну, для власного господарства це ось така от нескладна така технологія. Посадив, обробив, достав, розділив, відсортував. І тоді матимеш більш-менш якийсь якісний матеріал. Знову ж таки, для невеликого господарства. Для великого господарства там зовсім другі вимоги, і там уже з кожною так часничинкою ніхто не бавиться. Там працюють машини, бо велика кількість людей, і відповідно ж відбирають, добирають і таке інше. На цьому все. Дякую, на все добре, бувайте здорові.